Вони воювали за нашу свободу, а тепер творять і будують нове життя. двадцять другого лютого відбувся другий ветеранський ярмарок «Я зміг і ти зможеш». У ньому взяли участь сорок ветеранських бізнесів та вісімнадцять столів інформаційно-консультативної підтримки. За цією ініціативою стоять люди, які прагнуть допомогти ветеранам знайти свій шлях після повернення. Як і чому виникла ця ідея, розповів організатор Олег Кобилинський.
Суть в тому, що ми показуємо, що ветерани – це не тягар, ветерани – це можливості, і в них ідеї генеруються регулярно, і вони готові брати інших людей на роботу, брати ветеранів на роботу, вони комунікують, вони діляться своїм досвідом, як вони розвинулись, як вони писали гранти, і це дуже круто, що допомагають іншим ветеранам розвиватися. І це основна ціль цього заходу – це комунікація, спілкування і об'єднання всіх жителів міста, що не треба нас категоризувати, це ветерани, це родини, а це люди там, наприклад. Ми всі жителі міста, ми всі хочемо бути єдиним суспільством.
Цей ярмарок не просто про продаж товарів, вони мають набагато глибше значення для ветеранів, їхніх родин і всього суспільства.
Це дуже важливо, тому що це про позитивні моменти. Це не негатив, це не похорони, це там не складні життєві обставини, це не травми, це про можливості, це про позитивне спілкування, це про обмін досвідом. Тому це дуже важливо, тому що ми живемо в складний час, коли наше ментальне здоров'я потерпає. А це такі моменти, де ми бачимо знайомих, незнайомих людей, яких об'єднує одне. Ми хочемо жити в процвітаючій країні, і ветерани показують, що це можна робити навіть без рук, в прямому сенсі цього слова, і без ніг.
Ярмарок допомагає ветеранам відчути себе потрібними в цивільному житті. Кожен із цих людей пройшов через випробування, але вони не здаються та продовжують творити, працювати, будувати нове майбутнє, створюючи унікальні речі власними руками.
Почав там робити їх більше комерційно, різні такі дрібнички, дизайнерські, тобто далі потім перейшов вже на деталі, які використовуються і в автомобілях, і в побуті, тобто до шестернів всяких, до м'ясорубок, соковижималок, далі до автомобілів деталі, наприклад, там от на Renault Master, на лобовуху, ось таке там защита. Далі в будівництві, скажімо такі, в побуті під зелмер м'ясорубку направляюча така, в будівництві під потаї в гіпсокартоні робити, далі під профіля лазери, а це вже такі друк, друк для армії. Для армії ми друкуємо безкоштовно спільно з спільнотою «Друк Армія», і до цього може долучитися кожен.
У кожного тут особлива історія. Комусь довелось шукати новий сенс життя, комусь переосмислювати себе, а хтось почав усе з нуля.
Від початку повномасштабної війни пішов в армію, Прослужив два роки і три місяці, мав поранення два, одне важке, типу, і після того був звільнений в запас. От, і вже десь трошки більше, ніж півроку, вже в цивільному житті відновлюю е, ту діяльність, якою я займався до е, війни, це іконотворча майстерня Святого Миколая. Це ми робимо копії старовинних чудотворних ікон. От, і зараз вони представлені тут на ярмарку.
Майстерня була заснована після Революції Гідності, у подіях якої Андрій брав активну участь. Під час АТО він займався волонтерством, і саме тоді з'явилися перші двісті іконок, створених для військових. Вони стали оберегами для захисників на передовій.
Ми робимо е, серії ікон різних. Типу, є на новій деревині, а є на старовинній. От, наприклад, як е, оця ікона, це е, Радружівський Миколай Чудотворець. Вона зроблена на е, старій табуретці. Доска старої табуретки. Доска сама вже була така потрапана, бачите, з тріщинами. Якщо подивитись, то можна подумати, що це дійсно ікона якійсь сто років. Але це нова ікона, але зроблена так під старовину. Оцей Миколай зроблений на дошці з шафи. От, була шафа така теж, ну, років, напевно, сімдесят мала, не менше, дубова. Все з дверок ми зробили того Миколая.
Повернення до цивільного життя часто виявляється складнішим, ніж сам фронт. Змінюється все – від думок до сприйняття навколишнього світу, і адаптація стає ще однією боротьбою.
Переключитись насправді дуже важко. Ну, вже пройшло ніби півроку, але, ну, типу, повноцінно війти в цивільне життя досить складно. Але коли ти займаєшся справою, яка тобі подобається, це в два рази легше. Ще плюс в мене нещодавно народився син, первісток, йому чотири місяці, Дарій. А от, то він ще мене надихає, підтримує в силах.
Війна змінює не лише тих, хто був на передовій, а й їхні сім'ї. Дружини, матері, діти – вони теж стали частиною цієї боротьби. Саме підтримка родини часто стає найсильнішою опорою.
І ми приїхали з Маріуполя. Чоловік в мене військовий, кадровий, він двадцять сім років на службі. Зараз він в Покровську, захищає країну, він штурмовик. Це почалось, коли я повернулася сюди, приїхала сюди в Луцьк. І тоді ще початок повномасштабного, неможливо було знайти якесь спорядження. І тоді я звернулася до ветеранського українського фонду, він купив мені першу швейну машинку, я почала шити для хлопців. І потім вже, коли почалась осінь, я не встигала, ми почали шити дощовики, в мене з'явилась перша швачка, потім друга, і зараз у нас десять людей, ми маємо потужне виробництво, ми робимо державні замовлення.
Оксана представляє ветеранський бізнес як дружина військового, який зараз боронить Україну. Для неї ця справа більше, ніж просто робота.
Я це зробила теж з розрахунком, що чоловік повернеться з війни, і в нього буде своя майстерня, можливо, він буде шити шкіру, можливо, щось інше, це вже він вирішить.
Але для хлопців і дівчат, які представляють тут свій бізнес, там від солодощів до чаїв і три де-друку, ну я вважаю, що це просто... Я сама пройшлась, у всіх щось намагалась купити, щоб якось підтримати, поговорити, роззнайомитись. Тому мені дуже гордо, що я теж сама можу тут бути і взагалі поруч бути з такими людьми, що в них є натхнення і сила щось створювати після того, що вони пройшли.
Ці історії про силу та відновлення. Кожен із цих людей пройшов через випробування, про які більшість навіть не здогадується. Але сьогодні вони тут, творять, працюють, будують нове майбутнє.